Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра, і я хочу сьогодні разом з вами роздивитися одну з ехінацей, яка зростає у моєму садочку, який знаходиться на Харківщині. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися декілька сортів, які у мене квітують на сьогодення, серпень 2025 року у моєму садку. Ось так виглядає шишечка однієї з ехінацей. Ну а тепер я хочу вам показати, як вона ж насправді розкривається, і начебто нічого особливого, все як завжди, звичайний пуп'яночок, звичайний колір. Але, друзі, дівчатка, хлопці, як же вона чудово виглядає, коли набирає вона своїх обертів, коли перетворюється ось з такої, ну, начебто звичайної шишечки. Намагаюся вам її ближче показати, зосередитись на її відтінках, подивіться, такі звичайні пелюстки в, ну, майже, мабуть, рожево-темного відтінку, з такою шишечкою, коли вона відцвітає. Я саме так і роблю, лишаю її ось у такому вигляді. А перед цим вона виглядає саме ось так, коли вже закінчує свій цвіт, є такий вінтажний рожевий відтінок, дуже її обожнюю. І хочу вам показати, коли ж вона відкривається, вона має ось такі відтінки. Тобто вона настільки мінлива, настільки цікава, що, звісно, я раджу її до вашого саду. Обожнюю цю красотульку, бо вона не є високорослою. У моєму садочку вона нещодавно з'явилася. Подивіться ще раз, як виглядають її пуп'яночки. Начебто нічого особливого, але, друзі, дівчатка, хлопці, коли вона їх розкриває, бачите, такий рожево-червоний відтінок. І ось ми разом з вами бачимо її розкриття цих пелюсток. Вони перетворюються в цікавий колір. Ну, трішки є помаранчевого, трішки є рожевого, потім вона ось так видає свої відтінки, бачите, жовто-гарячі. І дуже цікава вона тим, що її серединка, звісно, також має ось такий червоний відтінок. Цікавинка, і не передать вам словами, яка саме, бо вона не тільки мінливістю мене заворожує, а також і своїм зростом. На сьогодення вона не перевищує біля 40 сантиметрів, ну, приблизно десь так, якщо брати ось ці перші квітоноси, які вона вистрелювала ще навесні, бо у нас весна була теплесенька, ну і, звісно, вона мені дарувала неймовірну красу свого стебла, пелюсток, куща, габітуса. Неймовірна красотулька. Можу вам про неї розказувати довго і довго, але я рахую, що краще один раз побачити ці відтінки, цей кущ і вже зрозуміти, чи потрібен вам він, чи не потрібен. Звісно, було б краще вам її показати, коли вона тільки розпочинає свій цвіт, десь приблизно, ну, наприкінці червня, щось от я так думаю. Але, друзі, я рахую, що і в серпні вона чудово виглядає. Бачите, я потихесеньку намагаюся вам показати її дійсні кольори. Вінтаж, отакий сорт. SunMagic Vintage Orange зветься, якщо я не помиляюся, цей сорт. Буду вам її зараз підписувати, щоб ви розуміли, який це є сорт ехінацеї, і якщо вона вам сподобалась, обов'язково мали її на увазі і, звісно, придбали до свого садочку або в свою колекцію. Бо ще раз вам нагадаю, дівчатка, хлопці, я не планую її на наступний рік з вами ділитися, буду її розмножувати, бо я рахую, що вона варта уваги і тим паче, щоб вона зростала у наших садочках. Подивіться, який це чудовий відтінок. Мені, звісно, подобається саме ось такий, насичено помаранчевий, з рожевим, з червоним таким. Ну і також я обожнюю її, коли вона також відквітає. Бачите, які в неї квіточки? Шишечка цікава, ось цей вінтажний колір, і поруч, коли ось такі і жовті, і помаранчеві, ну, різнокольорові фарби. Мені здається, вона просто буде неймовірно виглядати, коли її, звісно, буде дуже і дуже багато. Ну і тому в мене є отаких тут чи два, чи три кущика. Я, звісно, ще буду її продовжувати розмножувати, милуватися її красою, вам трішечки покажу її, познайомлю. Ну, а також буду продовжувати її намагатися розмножувати, щоб її посадити на наступний рік, можливо, в інше місце, бо я хочу її трішечки прибрати з цього місця, бо вона в мене, дівчатка, по-перше, тут підгорає, бо я її не дополиваю. І також вона в мене тут зростає на невеличкому пагорбі, також я не зовсім її бачу. А ось ці відтінки, їх треба мати, звісно, десь поряд із собою, де ви частесенько гуляєте. Тому я хочу зробити її трішки перенести в інше місце, бо вона вартує уваги, ну а також вашого зору. Напишіть вашу думку, чи сподобався вам цей сорт, чи не сподобався. Можливо, просто я Обожнюю помаранчеві відтінки та її співаю дифірамби, а ви напишіть свою думку з цього приводу. Чекаю вас у коментарях, а також хочу нагадати, що в неї є величенька квіточка при її зрості самого кущика до 40 см. І ось я показую вам, як виглядає, нагадую, точніше, її колір, коли вона розкривається. Неймовірно красивенька, помаранчева, така насичена, потім змінює свої відтінки та дарує їх нам. Дуже цікава в неї пелюсточка також. Ну і пропоную вам подивитися ще на один сорт, який тільки-тільки, друзі, починає у мене розкриватися. Вона ось така, коли розкривається, ну така трошки, знаєте, бешкетна, в різні боки торчить, але, друзі, вона тим не менш дуже симпатична, бо є це білий відтінок, і мені подобається він у садочку, виглядає дуже дорого-багато. Це високоросла рослинка, ну як високоросла, до 60 см. І при гарному догляді може бути трішечки вища або навпаки, все залежить від того, як ви їх полюбляєте. Мені дуже подобаються її пелюстки, а ще більше мені подобається її шишка. Подивіться, як вона виглядає, що з нею відбувається, коли вона розкривається. Давайте ми за нею будемо і далі спостерігати, насолоджуватись її красою, кольором і, найголовніше, її загальним виглядом цього куща. А я хочу вам нагадати, друзі, що ми з вами роздивляємось сорт ехінацеї, яка зветься Delicious Ice, тобто ось така цікава, симпатична, квітує, милує ока. І ось так вона на початку свого розкриття виглядає. Тобто, бачите, які в неї пелюсточки, яка темно-темно-зелена серединка. Ну і, звісно, коли вже розкривається, вона просто становиться неперевершеною, гарнезною, ну і дарує свою красу. Зростає вона в мене ще біля одного сорту ехінацеї. Зараз я також вам буду показувати. Вже ми з вами її роздивлялися у світлинах, я вас з нею знайомила у групі. А тепер хочу вам просто, дівчатка, показати наживо, як це все виглядає. Подивіться, яка краса. Мені, знаєте, що в цьому сорті подобається? Те, що подивіться, яка серединка. В неї дуже незвичні пелюстки, шишечки. Вони такі, знаєте, не виглядають у формі шишечки, як ми зазвичай звикли бачити ехінацею. А в неї серединка, як ви бачите, складається саме з пелюсток. Ви подивіться, яка вона гарнюнічка. Я вам зараз підписую цей сорт цієї південної красавиці. Її такий є переклад. Вона у мене тут зростає біля високої грядки. Я намагаюся, звісно, вам показати її повну красу, як це виглядає збоку, зверху. В неї дуже неонові відтінки. І я вам хочу сказати, камера її зараз просто ідеально передає по кольору, не засвічує. Тобто її, подивіться, дівчатка, як виглядають гарно нижні пелюсточки, вони йдуть рожеві, а серединка в неї йде дуже рожевого, ну, я б так би сказала, трошки малинового відтінку. Вона в житті набагато, знаєте, виглядає, ну, начебто неоновою, більш такою насиченою. Хоча камера передає їй правильно зараз колір, просто що камера з'їдає ось цей неоновий відтінок, її таку, знаєте, яскравість, таку пляму. А в житті вона просто така, знаєте, ну, вирви ока. От я б її так назвала. Зараз я вам показую, що тут, та точніше, намагаюся вам показати, коли вона відквітає, в яких відтінках вона буває. Це також важливо для того, щоб ви могли ідентифікувати той чи інший сорт ехінацеї. Це перша її була квіточка. Я, звісно, їх не зрізаю, так лишаю, не бачу в цьому нічого поганого. Такий, знаєте, становиться природний садочок для того, щоб потім просто можна було спостерігати за цією красунечкою. Бачите, ось так вона є неонова. От зараз гарнесенько відбувається передача кольору. Ну, а в житті, ви ж розумієте, вона ще яскравіша, ще соковитіша. Хочу вам передати її неймовірну красу. Вона у мене тут трішки замульчована, намагаюся я це, звісно, зробити більше, бо мені дуже подобається, як ехінацеї реагують на мульчу, і їх не так треба часто поливати. Уявіть собі, дівчатка, хлопці, в спеку я поливаю їх на четвертий-п'ятий день. Так, звісно, вона замульчована, але якщо інші рослинки брати без мульчі, то я поливаю на третій день, ну, тобто через день поливаю, отак. Тому мені здається, що можна все ж таки ехінацею мульчувати і насолоджуватись її красою сам в спекотний час, ну і трошки зменшувати собі роботу по її догляду. Подивіться, яка красотулька. Ну це ж треба таку створити красу. Це ж треба селекціонерам зробити так, щоб її нижні пелюстки, дивіться, тирчали у різні боки. Вона просто красотулька, неймовірна. Буду її розмножувати, щоб вона була статна. Є в мене місце для її постійного зростання. Це в мене тимчасове, але, друзі, все рівно вона краса, яку я, звісно, раджу до ваших садочків. Хай вони в нашій країні благоухають, дарують нам радість, квітують і найголовніше, щоб була перемога, і ми змогли з вами насолоджуватись красою цих квітів. До зустрічі, усім пока!